На честь наших захисників сил ППО у Києві на Поштовій площі днями встановили мозаїчне панно. Ця мозаїка – збірний образ України, наших міст Києва, Харкова, Львова, Ялти. Зверху над усім пейзажем руки, які тримають українське небо та захищають нас від ворожих атак. Це і є наші захисники неба, які день у день оберігають наш спокій. Про це повідомляють у прес-службі Нової пошти, що є учасником благодійного проєкту фонду «Повернись живим». Оглянувши мозаїку, можна задонатити через спеціальний код. Для мозаїки використали керамічну плитку, шматочки дзеркал, скло зеленого та синього кольорів. Мистецьке панно важить близько 120 кг. Створили його 25 майстринь та майстрів студії мозаїки «Цілісно» за 27 днів. Побачити мозаїку посвяту ППО можна біля входу до київського фунікулера.